Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо партію Анни Музичук, яку вона зіграла в п'ятому турі жіночого турніру, що проходив в Сент-Луісі, проти своєї постійної суперниці, китаянки Тань Чжун'ї. В цій партії Анна грала білими і пішла Е2, Е4. Чорні відповіли захистом Каро-Канн С6, Д4, Д5 і закрита система Е5. Чорні розвивають слона на F5, і Музичук ставить пішака на c4, а після Е6 грає кінь c3. Кінь Е7 грає Тань Чжун'ї, А3. Білі прагнуть просунути пішаки Б і С, захоплюючи простір на ферзовому фланзі. Кінь d7 грає китайська шахістка. В партії Пономарьов-Тімман, Памплона, 2005 рік, Руслан витиснув максимум з можливості захоплення простору на ферзовому фланзі. Український гросмейстер пішов c5, далі b4, а5, слон Е3, тотальні розміни пішаків з відкриттям двох вертикалей, розмін на А1, але після F6, F4 Тімман зіграв G5, і партія зі спокійних позиційних рейок перейшла у сферу гострої тактичної боротьби, в якій молодий Руслан Пономарьов виявився спритнішим за нідерландського ветерана. Але в нашій партії Анна Музичук вирішила зіграти ЦД, і після кінь d5 розмін ЦД на дошці виникла типова французька пішакова структура з ланцюгом в центрі та відкритою вертикаллю С. Українка грає слон d3, розмін, тура c8, кінь e2, і тут Тань Чжун'ї застосовує добре відомий позиційний маневр. Вона ставить ферзя на а5 шах і далі ферзя 6. Звісно, в цьому ендшпілі у чорних є пара здвоєних пішаків, однак є й напіввідкрита вертикаль Б, по якій можна створювати тиск на білого пішака. Але тура c1 грає Музичук, чорні змушені мінятися, кінь б'є c1. Ця позиція раніше зустрічалася і, треба сказати, попередник Тань Чжун'ї зіграв просто ідеально. Чорні зробили найсильніший хід кінь b8, переводячи коня на c6, звідки він атакує пішака d4, після король e3, слон e7, кінь d3, король d7. Чорні не роблять жодного зайвого ходу. Зараз вони вже готові поставити пішака на а5, туру на b8, атакуючи білого пішака b2. Білі зіграли слон b4, але після взяття АБ король c7, готуючись захищати пішака а6 королем у випадку тура а1, білі зіграли тура c1, і суперники погодились на нічию. Дійсно, у кожного з них пара здвоєних пішаків на ферзовому фланзі і позиція абсолютно рівна. Але Тань Чжун'ї зіграла не настільки впевнено та чітко. Вона пішла f6, але білі грають кінь d3. І після розміну на e5 кінь b6 білі грають слон b4. Чорні ставлять коня на c4, король e2.
Бити на b4 чорні просто не можуть, оскільки після АБ вони не встигають захистити пішака А6. Тому король d7 грає Тань Чжун'ї, але українка ходом b3 провокує розмін на А3 зі взяттям пішака. Далі після тура А1 слон Е7 пішак відіграється, і чорні так чи інакше втрачають матеріал. Якщо захищати пішака турою з поля А8, то під удар після кінь F4 потрапляє пішак Е6. Тому тура Б8 зіграла китаянка, віддавши пішака з шахом, і білі зіграли Б4. Звісно, бити слоном погано, оскільки білі забирають на G7, а потім, граючи тура H7, так чи інакше організують пару зв'язаних прохідних пішаків на королівському фланзі. Тому чорні роблять точний хід G5. Тут пішак захищений слоном, після F3 H5, тура А2. І тут бити на B4 погано, оскільки після тура B2 типовий відхід слон D6 не працює, оскільки тура білих захищена конем. Тому король d7 зіграла Тань Чжун'ї, українка пішла G3, тура b6, і тепер вже загроза взяття на b4 з'явилася, оскільки після тура b2 чорні готові відійти слоном на а5. І тут українці слід було просто захистити цього пішака. Очевидно, що цей віддалений, зайвий прохідний пішак на ферзовому фланзі є дуже важливим фактором оцінки цієї позиції. Тут білі грають на перемогу без особливого ризику. Але українка вирішила трансформувати свою перевагу і розміняти свого потужного прохідного пішака на одного з пішаків королівського флангу. Йде на А8 Музичук, забирає на Б4 Тань Чжун'ї. Звісно, турове закінчення буде рівне, тому тура H8 грає українка, слон Е7, б'є на H5, але чого досягли білі? Пішак G5, як і раніше, надійно захищений слоном. Ну а чорна тура активізується. Вона йде на А6, далі зв'язка шах, після король Е3, король Е8, розв'язуючи слона, F4 грають білі, але тура А3. І після H4 відбувається розмін слон С5. Білі зберігають зайвого пішака, тепер він розташований на королівському фланзі, але чорні фігури активні. Король d2 шах, король c3, слон Е3, чіпляючись до пішака F4. Білі грають H5, але шах, король c2 і ще один шах. Якщо відійти на b3, то чорні атакують коня, d4 шах, тура c2 і врешті-решт треба відходити конем, віддаючи пішака F. Взяття на e6, на e5 і на дошці нічия. Тому, зрозумівши, що перемогу вже втрачено, Анна Музичук зіграла король c3, дозволивши суперниці форсувати нічию повторенням позиції. Король c3, тура а3, і суперниці погодились на нічию.
Ось така партія Анни Музичук, яка дуже нагадує поєдинок її молодшої сестри з того ж п'ятого туру. Нагадаю, Марія Музичук проти Харіки Дронавалі також грала білими, також отримала в ендшпілі зайвого пішака, але не зуміла його реалізувати і сама форсувала нічию повторенням позиції. Тут же ситуація майже аналогічна, лише з тою відмінністю, що нічию форсувала, даючи шахи турою, не Анна Музичук, а її суперниця Тань Чжун'ї. Коротше кажучи, щось не допрацьовують сестрички в ендшпілі. Хотілося б бачити замість двох половинок дві повноцінні одинички, а так лише нічиї. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!